тисяча триста четвертий день російської агресії проти України. За минулу добу зафіксовано двісті двадцять три бойові зіткнення. Ворог завдав сімдесят один авіаудар, використавши сто тридцять одну керовану бомбу, чотири тисячі шістсот сімдесят два дрони камікадзе та здійснив п'ять тисяч сімнадцять обстрілів. Найгарячіше було на Покровському напрямку, де наші захисники відбили вісімдесят сім штурмів ворога. Значні бої тривали біля Шахового. Новоекономічного наші війська завдають окупантам великих втрат. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, на Торецькому – сімнадцять, а на Новопавлівському – двадцять сім штурмів. Українські ракетні війська вдарили по командному пункту ворога, складу боєприпасів і двох районах зосередження техніки. Загалом за добу ворог втратив тисячу сто п'ятдесят осіб, знищено сімнадцять артилерійських систем, двісті одинадцять дронів, сорок чотири одиниці автотехніки, одну реактивну систему залпового вогню та систему П П О. Захисники неба знищили або придушили сімдесят один ворожий дрон, зокрема п'ятдесят шахедів. На жаль, зафіксовано п'ятнадцять влучань у шести локаціях. Сили оборони не лише тримають позиції. Українські захисники продовжують контрнаступальну операцію в районі Добропілля. Наразі вже звільнено сім населених пунктів. Підтримуйте наших захисників. Вірте в Україну. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій.